Тепер розберемося, що ж таке інсулінорезистентність. В наш організм з їжею потрапляють цукри. Одразу після їжі рівень цукру в крові піднімається. Для того, щоб його знизити, наші наднирники виділяють інсулін. Інсулін в організмі нашому працює як ключик до клітинок. Ось інсулін виділився, відчиняє клітиночку, заганяє туди цукор для того, щоб клітинки була енергія, підживлення. І таким чином інсулін знижує рівень цукру в крові. Але в один непрекрасний момент у всьому цьому процесі ми поїли, в нас підвищився цукор в крові, наднирники виділили інсулін, інсулін підходить до клітинки, але клітинка на нього не реагує. Все є, цукор є, інсулін виділився, клітинка голодна, але вона не відчиняється. Інсулін не може забрати цукор зайвий і надати його клітинці для того, щоб вона підживилася. Ось це і є інсулінорезистентність, коли наші клітинки резистентні до інсуліну. Вони його просто не ідентифікують. В результаті рівень цукру в крові підвищений, а клітини відчувають енергетичний голод. Хоча глюкози в крові більш ніж достатньо. Причин інсулінорезистентності дуже багато, але частіше за все вона пов'язана з зайвою вагою, з нездоровим харчуванням, коли ми вживаємо забагато простих вуглеводів, насичених жирів і оброблених продуктів. Малорухливий спосіб життя також впливає на чутливість клітин до інсуліну. З інсулінорезистентністю складніше худнути, тому що це провокує голод. Але це можливо. Інсулінорезистентність – це, на жаль, тільки стартова точка, так сказати. Далі може бути і діабет другого типу, і серцево-судинні захворювання, полікістоз яєчників. Ну, в общем, нездорова фігня, тому треба розбиратись вже в моменті, коли ви знаєте, що у вас інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це серйозний стан, який потребує консультації з лікарем. Найкраще лікування при цьому розладі – це схуднення. Навіть невеличке схуднення може покращити ситуацію або взагалі виключити цю проблему. А щоб схуднути, треба збалансоване харчування, дефіцит калорій, рухливий спосіб життя, гарний сон, <laughs> відсутність стресів. В общем, чим ліки від цього одні. І ще раз скажу вам, худнути можна і з лептинорезистентністю, і з інсулінорезистентністю. Все можливо. Головне – ваше бажання.